нуль, один, два, три, чотири, п'ять, кіт, п'ять, чотири, три, два, один, нуль, кіткат, п'ятсот п'ятдесят п'ять днів пройшов армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя, все одно не впав на дно, лицем гімно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, шо, шо, чорті шо, хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу, нафіг, fuck, what the fuck, fuck you, матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця, Творця, Владику, не проповідь, сповідь, як у церкві, це моя реповість, по совісті на моїй совісті. Був призваний на воєнну службу у дві тисячі п'ятнадцятому році. шістнадцятий-сімнадцятий зловив контуз головного мозку пам'яті, контузія уже як рідна. Відтоді всі свої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу листу для вас якось отак. Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки, бам-бам, бум-бум, навколо шум, коли злий я неспокійний. Це демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж. Творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжує йти зі мною. Не впав на дно, лицем гімно, все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі, у мене завжди все good. Very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі, у мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, oh feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі, у мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, oh feel good.